Прийшла я оприскувати свої хоєчки, друзі, і побачила ось таке. Це моя хойка Красіпетіолата. Красопета, я на неї кажу простими словами. І погляньте, вона буквально миттєво, за якийсь тиждень, видала ось такий довжелезний вус. До речі, тут вже на ньому є два маленькі листочки. Наклюнулись листочки ось тут, ви можете бачити. Ось буквально за пару днів тут буде листячко. І потягся вусик і заплівся мені, друзі, на оцю опору, де живе моя хоя карноза. Подивіться, аж куди він виліз. Добре, що я це помітила. Поки що ось це все можна розкрутити і забрати її звідси. І ось тут уже буде листячко, подивіться. Буквально за декілька днів ось цей вусик буде в листячках. Поки що ось це можна все зняти і розкрутити. Але, друзі, треба ж мені тепер прилаштувати їй опору, тому що, подивіться, вус довжелезний, на ньому вже є листя. І до цього я була зовсім не готова. Вона в мене живе в стаканчику ось такому. І, звісно, до цього стаканчика опору я не прилаштую, а відповідно мені треба її пересадити в горщик і поставити туди якусь драбиночку, тому що звисати, ну, оцей довгий вус, він не буде, і як він буде звисати куди? На підлогу, ну, треба їй терміново купляти якийсь горщик і прилаштовувати якусь драбиночку. Ось така історія, друзі.